Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні мешканці територіальних громад, щиро вітаємо вас з національним святом Днем Незалежності України. 24 серпня – особливий день. Україна вже 33-й рік як самостійна, суверенна країна. 33 роки тому здійснилася мрія багатьох поколінь українців. Наша нація здобула право самостійно визначати свою долю у власній країні. А на карті світу з'явилася незалежна держава Україна. Незалежність. Як багато в цьому слові. Але це ми усвідомили тільки у воєнний час. І з гіркотою втрат пізнали високу ціну свободи, незалежності і мирного неба над нами. Наші герої мають хоробрі серця, незламні захисники і захисниці. Щодня ви проходите крізь вогонь зі зброєю в руках, відстоюючи нашу свободу і незалежність. Надзвичайно дякуємо усім, хто у режимі 24/7 виборює мирне майбутнє для наших дітей. Українці святкують 33-ю річницю становлення нашої держави. І знову ми відзначаємо державне свято під звуки сирен та вибухи снарядів. Український народ доводить усьому світу, як дорого коштує людська свобода та незалежність батьківщини. Кожного дня наша країна зазнає тяжких випробувань у боротьбі за незалежність. Ми пишаємося українськими воїнами, які є прикладом мужності і патріотизму, чий дух свободи ніколи не дасть проспати совість і гідність. Разом з усіма громадами схиляємо голову у пошані перед нашими загиблими героями, воїнами Небесного легіону. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за мирну вільну Україну, за право жити в незалежній, суверенній державі. Попри все ми вистоїмо. Щиро вітаємо усіх з визначним святом – Днем Незалежності України. Вільна українська держава, активне і відповідальне громадянське суспільство та потужні збройні сили – це той фундамент, що захищає права людини та гарантує всім українцям гідне майбутнє. Тільки одне важливо – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще. Віримо у Збройні Сили України. Без сумніву, майбутнє України, її незалежність у надійних руках. Український народ та Збройні Сили України дають гідну відсіч ворогу, наближаючи перемогу.
Не припиняємо підтримувати захисників і захисниць, наближати перемогу. З нагоди свята від щирого серця бажаємо усім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, подальших успіхів у всіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України. Тож нехай наша Україна залишається такою ж сильною та незламною, рідною та незамінною. Допомагаємо, гуртуємось, обов'язково переможемо. Зі святом вас!
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани падуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани падуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
15 областей постраждали сьогодні внаслідок російської масованої атаки. Ворог застосував різні види озброєння – БПЛА, крилаті ракети, кинджали. Є поранені та загиблі. Щирі співчуття рідним і близьким. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура. На жаль, є пошкодження у низці регіонів. Укренерго вимушене застосувати екстрені відключення електроенергії, щоб стабілізувати систему. Голови обласних військових адміністрацій отримали завдання розгорнути за потреби пункти незламності. Щоби зупинити варварський обстріл українських міст, необхідно знищувати те, звідки запускаються російські ракети. Для цього Україні потрібна далекобійна зброя та дозвіл партнерів бити нею по російських об'єктах. Розраховуємо на підтримку наших союзників та обов'язково змусимо Росію заплатити. У неділю 25 серпня у Народному домі села Підгайчики Глинянської громади відбувся урочистий концерт до Дня Незалежності України «Україна в серці кожного». Виставка мистецьких витворів у рамках проєкту «Митці Глинянщини» та благодійний ярмарок. Взяв участь у концерті колектив народного ансамблю пісні і музики «Галицькі барви» Золочівського палацу культури імені Ігоря Білозора. Збірка для Збройних сил України склала 31 440 гривень. Заслужена нагорода нашому науковцю. Розпорядженням голови Тернопільської обласної ради від 21 серпня 2024 року про нагородження почесними відзнаками Тернопільської обласної ради ряд громадян Тернопільщини нагороджені нагрудними знаками за проявлену мужність у виконанні службових обов'язків та незламність у захисті державного суверенітету та за значний особистий внесок у підтримку і розвиток волонтерського руху Тернопільщини та України. Почесними грамотами, цінними подарунками, а також відзначення подяками голови Тернопільської обласної ради з нагоди Дня Незалежності України. Серед нагороджених військовослужбовець 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, депутат Кременецької міської ради, кандидат педагогічних наук, доцент Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка Іван Білосевич, якому вручено почесну відзнаку Тернопільської обласної ради, нагрудний знак за проявлену мужність у виконанні службових обов'язків та незламність в захисті державного суверенітету. Щиро вітаємо педагога і воїна-захисника із заслуженою нагородою, котра свідчить про його значний особистий внесок у захист нашої вітчизни, кожного із нас від російського агресора. Висловлюємо вдячність йому та його воїнам-побратимам за їхній військовий подвиг і бажаємо спільно з усім українським народом зустріти світлий день нашої перемоги.
Незалежна Україна – це коли твоя дитина спить під рідні колискові, сил черпаючи у мові. Незалежна Україна – це реальність, а не мрія. Дух козацький не зламати. Перемога лиш за нами. Святкування Дня Незалежності відбулося і в селі Погорільці Глинянської громади. Зокрема, тут організували молебень за Україну і концертну програму «Україна незламна». Зі словами привітань звернувся голова Глинянської громади Чорнопис Володимир та староста Підгайчівського старостинського округу Олена Клосовська-Берейко, які були присутні на заході.
Невимовна, помилуй, спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса, веселосте серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса, втомлених.
26 серпня у місті Буськ провели легкоатлетичні змагання, присвячені Дню Незалежності України. У змаганнях брало участь шість команд. Дякуємо Збройним силам України за можливість тренуватися і змагатися.
Софія, бігти! Набігай!
Увага! Оп!
Давай, Давидко, не закидай голову!
Артем, за ними!
Ну, давай, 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 хай би. Давидко, бігти!
Давид! Давид, набігай!
Давай, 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 Давид, не здавайся!
Давай, біжи, Давид!
До кінця біжи!
Біжи, біжи, біжи! Давид!
Руки, руки, руки включай!
Марійка, бігти!
Аня, підтянись! Аня, давай, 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 не здавайся, не опускай голову. Не опускай, терпи, терпи, терпи. Давай, доставай її. Доставай її. Все, Аня, не нахиляйся, в повну силу! Аня, доганяй!
Увага! Оп!
Вона встала просто. Чекай, чекай, перша сотня.
Набігай, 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 Оля, до кінця!
Та вона нормально було біле коли на скільки? Та дівка. Да.
Юля, підтянися, підтянися, Юля.
Погнала вперед, відірвалася, тримайся!
А потім ти почала доганяти, а це ти відпустила. Молодці. Передуваєтеся, робите за мене. Не бігла так, то як? 500 метрів? Де ти бігала?
Коло парку.
Якщо коло в парку ти не рахуй тут. Тут рівно, в парку є підйом, спуск. Молодець. Добре, добре побігла.
Іра ривок дала!
Взяти, дати 40 секунд, 10 до 50. 800 метрів.
Юля, доганяй! Іра, ну дай ривок! Давайте по черзі.
По першій, Віра! По першій!
Швидко треба бігти.
Бігти! Бігти! Швидше, швидше! Давай, давай, потерпи! Давай, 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 Віра! Давай!
Яна, набігай, не зупиняйся!
Ще трошки!
Набігай, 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 Яна!
Добре!
Увага!
Оп! Роса!
Все, побігла, побігла, Софія, доганяй!
Добре! Розпустись! Вихід!
Біля бігти!
Працюй до кінця!
Софія, біжи!
Ззаду!
Біля, давай!
Позавчора в Тараканові відбувся молодіжний пікнік, присвячений Дню Незалежності України. Захід був наповнений патріотичним духом, радістю та теплими емоціями. Цей день став справжнім святом єдності, свободи та натхнення. Молодь мала можливість насолоджуватися активним відпочинком на природі, адже програма заходу була насиченою: аквагрим, армреслінг, благодійний ярмарок, кіно під відкритим небом та творчі виступи від місцевих талантів. Окремо хочеться відзначити атмосферу єдності та підтримки, яка панувала на пікніку. Незалежно від поглядів і інтересів, нас об'єднує спільна любов до нашої батьківщини. Дякуємо усім учасникам і організаторам за незабутній день, неонові браслетики, вироби з бісеру, які активно продавалися на ярмарку, куліш, смаколики, попкорн, солодку вату і мохіто, солодощі та фрукти. Спільними зусиллями зібрали чималу суму – 8622 гривні, яку спрямують на придбання тканини та воїнам-односельчанам. Спорт в ім'я незалежності. 24 серпня у Радивилові на спортивному майданчику міського парку імені Тараса Шевченка відбулася товариська гра з волейболу між командами Радивилівської та Бродівської дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Матч проходив у безкомпромісній боротьбі, зібравши чимало глядачів, які увесь час палко підтримували свої команди. Гравці обох КДЮСШ показали високий рівень підготовки та майстерності, проте бродівчани виявилися сильнішими і здобули перемогу. Шановні мешканці територіальних громад, завдяки героїчному спротиву Збройних сил України маємо можливість вітати один одного з важливим державним святом – Днем Незалежності. Кожного дня наша країна зазнає тяжких випробувань у боротьбі за незалежність. Ми пишаємося українськими воїнами, які є прикладом мужності і патріотизму. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за вільну Україну, за право жити в незалежній, суверенній державі.
Ми захистимо свої міста, свою Україну. Ми здобудемо перемогу і омиємо сльозами своїх героїв. Ми понесемо пам'ять про них крізь роки і покоління, всім своїм життям, своєю працею покажемо, ми гідні їх подвигу. Допомагати значить рятувати. Щиро всім дякуємо. Отож вітаємо вас з головним державним святом – Днем Незалежності України, святом вільних, сильних, нескорених та непереможних людей. Адже вдень і вночі наші найкращі сини і доньки виборюють свободу і творять новітню історію своєї країни. Вклоняємось перед звитягою загиблих героїв, назавжди у нашій пам'яті, назавжди у наших молитвах. У день народження нашої країни щиро зичимо усім національної єдності, щедрої долі, затишку у родинах та дитячого сміху, а головне – мирного неба над Україною. Цей день важливий для кожного з нас, адже Україна у наших серцях. Бажаємо всім міці, сили і витримки боронити нашу незалежність та спільно будувати державу, яка буде справжнім домом для наших нащадків. У День Незалежності вшановуємо пам'ять героїв, які віддали своє життя за суверенну Україну. Нехай їх відвага та жертовність завжди залишаються у нашій пам'яті, нагадуючи нам про цінність свободи. Підтримуємо один одного, бо в єдності наша сила. Разом до перемоги. Нехай Господь береже Україну і її захисників. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Зі святом!